Юлій Морозов, це «Сила людей» в Кривому Розі. Не лише «Сила людей». Добрий вечір, Юлій.
Добрий вечір.
Та, Дякую, що вийшов на зв'язок.
Добрий вечір.
Єдине, що я, от, власне, не знаю, з чого почати, тому що у нас одна тема перетікає в іншу. Та? Тобто ті зміни, які відбуваються в Кривому Розі, це теж те, що викликано системними змінами в державі. Ну, тобто тут вас можна згадати, «Сил людей», які зайшли до органів місцевого самоврядування в Кривому Розі, і те, що відбулося пізніше, маються на увазі стосовно виборів міського голови. Я так розумію, вибори в Кривому Розі перепризначені чи ще не до кінця цей процес?
Ні, ще не перепризначені. Парламент не знайшов голосів поки що, щоб проголосувати.
Ну, а які настрої в самому місті? Тому що так якось досить несподівано Кривий Ріг виявився небайдужим абсолютно містом, хоча зовсім інші були стереотипні уявлення.
Ну, Кривий Ріг, він завжди був небайдужим, просто він і сам про це не підозрював толком. От. Ну, тут все тільки починається по-справжньому. Тут не політики ніколи не було, не виборів ніколи не було. І от зараз воно щось з'являється, і з'являється все досить бурхливо.
І ви в цьому брали безпосередню участь?
Ну, ми трошечки були причетні, ми, можливо, відчували ці тренди, що от якраз зараз ця монополія однієї фінансово-промислової групи, яка ці останні роки все вирішувала, все контролювала, вона значно слабше і тріщить. От. І нам дуже хотілося, щоб нарешті криворіжцям було за кого голосувати, тому що це головна проблема була завжди. От. Ми не бачили серйозних сил, які готові зараз брати відповідальність якусь на себе, і тому довелося самим втручатися і лізти в цю справу.
Ну, тобто зараз питання тільки за Верховною Радою, яка врешті-решт має ухвалити рішення, тому що, я так розумію, і місцева виборча комісія ухвалила відповідне рішення, і Центральна виборча комісія ухвалила відповідне рішення. І ви чекаєте тепер на рішення парламенту, в якому за стегнову, чи як назвати, стегново-пахову частину тягали прем'єр-міністра Яценюка.
Ну,
Пахову.
Ну, десь так.
За пахову частину.
Тягали ефектно, але для Кривого Рога, схоже, ну, ситуація патова, тому що ну, на сьогодні вже воно не закінчиться просто так. Дуже багато людей, які зрозуміли, що, ну, дійсно від нас там щось залежить. От. І для багатьох людей це вперше, тому вони так просто не здадуться однозначно. От. І єдиний варіант, схоже, це дійсно, ну, це парламентське таке суто політичне рішення цього питання, тобто винесення нового закону чи постанови, ну, скоріше таки закону, і прийняття його про повторні вибори в Кривому Розі, чи про нові, як там, коротше, за наново вибори повністю з першого туру вибори мера міста.
Ну, проведення нових виборів, оскільки на цих, під час підрахунку голосів на цих встановити результат виявилося неможливим через роботу Які там комісії
Ну, цих рахувальних комісій.
Фальсифікації, порушення.
районних, та? Я дуже погано знаю виборче законодавство, насправді. Я не з «Опори» і не з Комітету виборців України, я журналіст.
Я теж тільки вивчаю його на практиці.
Мені здається, ти його досконало вивчив перед тим, як йти на ці вибори.
Ну, ми вивчили все, що стосується виборів до міської, до районних у місті рад. От. А що стосується другого туру виборів мера, там все важче. І, на жаль, «Самопоміч» тільки зараз теж вчить ці правила. І от тільки після того, як вже підсумки було підведено, вони дуже-дуже активно включилися в боротьбу. Але включилися активно, треба віддати їм належне.
Окей, Мирослав Гай хоче зробити зауваження якесь.
Я кажу, що а ворог одразу вчив правила, розумієте, щоб їх обходити.
Ворог їх встановлював, в принципі, завжди.
Отак. І встановлював. Треба вчити правила.
Звичайно, ми це розуміємо. Ми це в Кривому Розі дуже добре розуміємо. Але краще ж пізно, ніж ніколи, правильно?
А як вам допомогти з Києва, от звідси? Я можу написати в Фейсбуці щось, можу відіслати вам знімальну групу, але ж може ще якось.
Мирослав Гай хоче допомогти в Фейсбуці.
Ні, як завгодно, я ж не знаю як.
Ні, це круто, і справді також, Мирослава, я от вам у відповідь скажу, що це треба було робити на півроку раніше. От, я про це постійно писав і казав, що, ребята, Кривий Ріг – це одне з ключових місць, тому що це така серйозна вотчина Ахметова, яку так просто здавати не можна. От, але ну, тенденції пішли. От буквально вчора там пан Лациба, і Іван Лукеря, і Тарас Случик, тобто проводили там тренінг на цілий день для депутатів. І я туди заскочив на секунду, і реально було цікаво дивитися, що багато з тих, хто пішли сьогодні в депутати, вони там елементарні речі, але для них це откровення справжнє. Тому тут непахане поле, і навіть коли парламент проголосує, ну я думаю, що він таки проголосує, ну це вже сором буде, якщо після там заяв президента, Кононенка, Народного фронту діячів, вони не наберуть ці 226 голосів. Навіть після того, коли вони проголосують, відбудеться другий тур виборів, все одно в Кривому Розі ще не пахане поле роботи. І ті політичні сили, які позаходили, позаводили своїх депутатів, ну це фактично такий досить випадковий набір особистостей, які тільки зараз усвідомлюють, куди вони влізли насправді. От. А як допомагати?
Угу.
Не знаю, давайте знайомитися і більш
Вже познайомилися.
Та, ну, ви обидва є досяжні в соціальних мережах, і що цікаво, що, як каже Юлій, каже, що поле не оране, але насправді там навіть кінь козака рога не валявся, та, за великим рахунком.
про це.
Хоча от є інформація дня сьогоднішнього, я казав, що події відбуваються, як пише «Українська правда», віче з Кривого Рогу їде на Київ, і про це повідомив Yehor Soboliev, народний депутат від «Самопомочі», який, власне, поїхав туди в Кривий Ріг, і за участі якого відбувалися ці події не тільки місцевої громади. Є фотографія з мітингу, ви бачите її на своїх екранах. Ми відео показували вже теж фоном, що в Кривому Розі велика кількість небайдужих людей, що дуже важливо. І, не знаю, Юлій у нас на зв'язку ще є?
Є на зв'язку. Я не знаю, просто я так готувався до ефіру, що я навіть відслухав гімн Кривого Рогу. Розумієш, і хочу присвятити прослуховування і тобі, і криворожанам, і потім даси роз'яснення, як ви до цього гімну ставилися до подій і після. Тому що зараз там з 24-ї секунди треба почати, щоб не слухати тривалий програш. От я запускаю.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте.
На цьому я поставлю крапочку. Небайдуже місто, все відбувається на майданах, кипить, все міняється. Просто якийсь Нострадамус писав гімн Кривого Рогу.
Шахти, ну і так далі.
А уявіть, що він все-таки українською мовою був написаний, незважаючи на всю ту
Для вас це теж було проблемою?
жорстку совкову реальність, тематику і все, він все ж таки українською мовою. Тобто щось
Нічого собі совкова реальність. Тут такий просто заклик до революційної боротьби за місто присутній.
Ну, да, насправді його слова ніхто не вслуховувався ніколи. От, ну.
Ну що, ми зараз втрьох.
Я можу продовжити, можемо слухатися, не проблема. Я зупинив, я не знаю, що там далі. Я тільки початок послухав.
Там головне, що Кривий Ріг моє місто, да. От.
От, власне, в мене це навіть винесено на плазму. Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне.
Ага. Ну, це
Ну і там фотографія сьогоднішнього мітингу.
ну, мітинги дійсно досить великі. От.
Невтомні.
І, да, і невтомні, вже четверту неділю збираються.
Ну, він якісно відрізняється від міліцейського мітингу.
От.
<laughs>
Бачите, по-перше, він більш яскравий, тут більше прапорів, якихось прапор Кривого Рогу, українські прапори, бабусі в якихось червоних платочках. Там все-таки чорне більш.
Він, знаєте, він такий якраз як от Майдан на початку, він такий наївний, романтичний, люди приходять родинами, радіють там кожному сонячному промінчику.
У нас теж так було.
От, Yehor Soboliev, до речі, такий ефектний фронтмен, його тут дехто називає там Озі Осборном тепер від політики. От, він з'являється кожної неділі.
Це заголовок. Yehor Soboliev, Озі Осборн від політики.
Да. От. Ну, тобто процеси йдуть, хоча от наші класичні ЗМІ місцеві, муніципальні, нечисленні, вони продовжують гратися в класичний Геббельс ТВ. Тобто, ну, от ви фотографії бачили, зйомки трошки бачили, знов передається там про 200-400 людей на мітингу.
От нас знов лякають понаєхавшими грузинами, які скуповують квартири вже в Кривому Розі, львівськими рейдерами. Ну, тобто класика жанру триває. І чим воно все закінчиться? Ну, дійсно чекаємо, чим закінчиться все в парламенті.
Так, ми теж чекаємо, чим закінчиться все в парламенті. Бажаємо натхнення, успіхів в Кривому Розі, в місті, яке демонструє вслід за багатьма іншими українськими містами про те, що зміни в цій державі відбуваються. Попри величезний опір, я б сказав так, системи.
Системи і всіх, хто причетний.
Зміни однозначно невідворотні, і якщо навіть в Кривому Розі таке відбувається, то значить точно шансів у системи немає. Ну, питання часу лише.
Піду на ваше віче в Києві.
О, чудово. Там зустрінемось, можливо.
Будемо так допомагати.
Сказав Мирослав Гай. Дякуємо Юлію Морозову.